Добрий день, дітки! Пропоную вам сьогодні поговорити про єдність нашої України. Є, єднає нас, людей, планета, яка у всесвіті одна. І той, хто близько чи далеко, тобі мов брат або сестра. На планеті Земля живе багато людей, дітей різних національностей. Серед них проживаємо і ми, українці. Маємо свою державу, мову, культуру, звичаї і називаємось українським народом. Як називається, діти, наша держава? За якими державними символами ми можна впізнати Україну? Так, тризуб, прапор. Що означає наш герб? Що символізують кольори нашого прапора? Так, символізують небо і колоскове поле. Україна – рідний край. Рідне поле – зелений гай. Рідне місто – рідна хата. Рідне небо й рідна мати. Як ми можемо знайти місце знаходження нашої держави на планеті Земля, діти? Якщо ми хочемо знайти якусь країну, нам необхідно глобус або карта. На карті знайдемо нашу батьківщину – Україну. Кожна держава відокремлюється від іншої спеціальними межами, які позначені на карті. Ці межі мають спеціальну назву і пильно охороняються. Як називаються межі нашої країни?
Так, кордони. На планеті Земля кожна країна має свої кордони, їх називають священними. Країни-сусіди шанобливо ставляться до державних кордонів і намагаються не порушувати їх. Тоді люди, які проживають у сусідніх країнах, живуть у дружбі і злагоді. Які держави знаходяться найближче до України? Польща, Румунія, Молдова, Білорусь. Як називаються, називають дітей, що проживають в Англії, Польщі, Франції, Турції, Румунії? Англійці, поляки, французи, турки, румуни. Давайте порівняємо англійських діток з українськими. Назвіть, чим саме українські діти схожі з англійськими. Яких ще країн діти схожі з нами, діти? Діти з Франції, діти з Польщі. А ці діти проживають у Китаї. Це карта іншої держави. Як називаються діти, що проживають у Китаї? Якою мовою, мовою вони, діти, розмовляють? Так, китайською. Розгляньте, діти, уважно. Чим їх зовнішній вигляд та вираз обличчя відрізняється від українських діток? Так, розріз очей, кольором <clears throat> волосся. А чим відрізняється від наших ці дітки, які проживають в Індії? Так, колір шкіри.
Кожен народ, як і ми, маємо свою державу, мову, державні символи, культуру, звичаї, свята, національний одяг та страви. Однак більшість людей на планеті Земля хочуть миру і дружби, мандрувати і приймати гостей, разом відпочивати і працювати. Але бувають прикрі випадки, коли народи окремих країн ворогують між собою, сваряться і розв'язують війни. Тоді гине багато людей. Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир – основа із основ. І символ миру – білосніжна пташка. За міжнародним емблемі миру, яку створив відомий художник Пабло Пікассо, зображений білий голуб із маслиною гілкою в дзьобі. Птах символізує прагнення всіх народів планети жити без воєн у дружбі та злагоді. З давніх давен в українських оселях часто зображували голубів серед квітів, на печі, рушниках, подушках. Вони були оберегами від пожежі. Люди вірили, у кого в оселі є голуб, того супроводжуватимуть у житті успіх, щастя. Ці птахи і зараз є символом любові і ніжності. Тому люди з турботою ставляться до цих птахів, сподіваючись на добро й мир на планеті. І на знак миру та дружби люди стали дарувати голубів один одному. Нехай наші голуби в всьому світі розкажуть про те, що діти в Україні та інших країнах не хочуть воєн.
Почуйте нас, діти світу, за мир. Як символ всенародної вдячності та пам'яті про тих, хто віддав своє життя за батьківщину, за мирне небо та щасливе майбутнє, ми відпустимо голубів миру в небо і промовимо. Ми українці,ми за мир, ми ЄДИНІ. Україна бажає миру.